Напередодні на вулиці Дубнівській у Луцьку сталося Д Т П. Водій «Фольксвагена» збив жінку похилого віку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пенсіонерка одержала тілесні ушкодження, її госпіталізували.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько дев'ятнадцятої години на вулиці Дубнівській у Луцьку. сорокачотирирічний водій «Фольксваген» здійснив наїзд на сімдесятичотирирічну жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до лікарні. На місці події одразу ж водія освідували, він тверезий. Наразі за цим фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Поліцейські зазначають, останнім часом чимало Д Т П, в якій постраждалі є пішоходи. Тож і водіїв, і тих, хто переходить дорогу, закликають бути уважнішими.
Це вже не перша Д Т П за останні дні, в якій постраждали пішоходи, тому звертаємося до усіх учасників дорожнього руху. Водії, будьте максимально уважні на дорозі, дотримуйтеся швидкісного режиму. Пішоходи, виходьте на пішохідний перехід лише тоді, коли побачили, що автомобілі вже зупинилися. Також, оскільки вимкнене вуличне освітлення, просимо використовувати яскравий верхній одяг, одягати на себе світловідбивні елементи, адже це може врятувати ваше життя.